Доброго дня! Для того, щоб зберігалися паролі, потрібно створити додаток за допомогою штатних засобів браузеру Safari. Для цього треба запустити браузер Safari і відкрити наш сайт. Натиснути кнопочку «Поділитися» і вибрати опцію «Додати на початковий екран». Після цього назвати додаток і натиснути «Додати». У нас створився додаток, але ми вже маємо один. Я покажу за допомогою нього. Ось ми маємо додаток, завантажений логін, закриваємо браузер Safari, запускаємо ще раз Safari, бачимо, що пароль зберігся. Навіть якщо ми вийдемо, то за допомогою менеджера паролів ми зможемо авторизуватися. І знову ж таки, коли ми вивантажимо додаток і завантажимо його ще раз, у нас пароль збережеться і не потрібно буде вводити його ще раз. Дякую.